Залежності, вони дуже сьогодні, на жаль, важливі. Немає на сьогодні статистики, немає конкретики, але над цим працюють і тут теж потрібно всім об'єднуватись, тому що праці багато. Що стосується будь-яких ініціатив стосовно ветеранської політики, ну, перше, що вона починається, це з довіри. І дійсно тут повинно бути максимум комунікації, спілкування між владою та нашими ветеранами, родинами, матерями. Дійсно сьогодні за статистикою 65% наших ветеранів вибирають можливості, і тільки 35% пільги. Ну, два питання, які є найважливіші сьогодні для ветерана, роботи і житло. Ми про це говорили. 340 квартир на отечення було видано ветеранам за рік. Було. було виділено 40 мільйонів гривень на покриття відсотків за програмою ЄСЕВ. Обласна рада виділила ці гроші для того, щоб допомогти родинам і нашим ветеранам покривати відсотки, в кого є можливість, кого не можна. Дійсно, робиться дуже багато, дійсно є дуже багато класних ініціатив. За це ми вдячні, максимально теж підтримуємо за ветеранський спорт. Ну, взагалі мовчу, тому що є одним з амбасадорів цього напрямку. Ви знаєте, скільки зроблено. Да, але ще раз повторюсь, я вважаю, що якщо ми говоримо про довіру будь-якої ініціативи ветеранської політики, дуже важливо сьогодні зробити це середовище амбасадорів, які доносять це саме до наших ветеранів і які зможуть нам так, донести, розповісти, так, показати і так далі.